Щодня до Вінницького гуманітарного хабу для вимушено переміщених осіб «Луганщина моя» звертається до півтори сотні жителів Луганської області. Окрім видачі гуманітарної допомоги, працівники хабу надають консультативні та медичні послуги.
Видається гуманітарна допомога внутрішньопереміщеним особам з Луганської області. Також надаються послуги, такі як соціальні консультування, інформування, надає послуги центр зайнятості, юридичні консультації, медичні послуги.
Місяць тому у хабі відкрили медичне відділення, лікарі якого приймають жителів Луганщини та Вінниччини.
В хабе принимает семейный терапевт, доктор, который принимает рубежан и также винничан. Есть на втором этаже кабинет э, акушера-гинеколога, который принимает тоже всех желающих без направления. Кабинет ультразвуковой диагностики по электронному направлению от любого врача. Э, Принимает доктор-невропатолог, психиатр. Выдаются препараты бесплатные.
Нагадаємо, гуманітарний хаб «Луганщина моя» відкрили у Вінниці у вересні минулоріч. Консультують відвідувачів у хабі працівники Рубіжанської міської військової адміністрації.
Надаємо гуманітарну допомогу, а також всебічні консультації, юридичні, правові, також зруйноване майно, облік ведемо. Понад близько трьох тисяч переміщених осіб по Вінницькій області. На сьогоднішній день у нас запас на три місяці. Тобто до кінця літа нам всіх продуктів гуманітарних наборів хватає.